Пане Михайле, розкажіть, з чим ви сьогодні приїхали і куди?
В рідні міста, як то кажуть, вже 9 років пройшло з 2014 року, як от після Майдану, зразу з хлопцями на передову. Це тоді перший і другий резервні батальйони, пізніше, після загибелі генерала Кульчицького, батальйони його імені. І якраз міста, оці Краматорськ, Слов'янськ, якраз рідні, тому що перші бої, перші звільнення. У 2014 році я отримав 1.07 тут поранення, а вже 5.07 я вернувся, відмовився від госпіталізації, і вже 5.07 ми вже звільняли Слов'янськ, потім Краматорськ, і так далі воно пішло і вдавалося. Після цього депутатство і кожен рік з якимись смаколиками, з якимись подарками сюди до хлопців на передову, на передній план. Приходив Новий рік, ми з Вифлеємським вогнем, з пластунами сюди приїжджали. Тобто все рідне, все таке приємне. Після 22-го року, після повномасштабного, вже як звільнили Київ, ну, до того обороняли Київ, а після цього постійно сюди. Тобто немає різниці. Мій підрозділ, я маю на увазі Кульчицький, поки вони були тут, я був з ними. То день, то тиждень побуду, то 10 днів побуду з ними в окопах, там посижу, то щось привезу. Маючи благодійний фонд Бондара Михайла «Боремось, перемагаємо», стараюся забезпечувати хлопців автомобілями. Це не означає, що це я тільки купляю. Купляють всі. Хтось долучається сам за кордоном, наприклад, що оплачує автомобіль, десь хтось збирає, назбирує по різних волонтерських організаціях. І я через цей благодійний фонд завожу. Вже більше 150 машин ми завезли через благодійний фонд. Це починаючи ще як під Києвом реанімобілі, потім джипи, броньовички, грузові машини. Ну, мені з Петром Олексійовичем Порошенком тяжко таскатися, все-таки це потужність. Але все рівно 150 машин, я вважаю, теж немало.
Так, це
Це також немало. І сьогодні, долучаючись також до збору коштів «Справа громад», я також приїхав сюди, щоб передати і комплекси мийні, і бані, і автомобілі, і то, що фонд Петра Порошенка привіз якраз для 95-ї, для 25-ї бригади, для 10-ї, для 77-ї. Я також приїхав, щоб подякувати хлопцям разом з Петром Олексійовичем за ту роботу, яку вони роблять, і побажати нам найшвидшої перемоги, і щоб вони живими і здоровими поверталися додому.
Як у хлопців настрій?
Настрій, спілкуючись, ну, відчуває, що бойовий. Бойовий, тому що і контрнаступ, який планується, підсилюється все. І головне, оці подарки, які ти привозиш кожен раз, піднімає їм настрій. Просте навіть живе спілкування, розуміючи, що приїжджають люди такого рівня, як Петро Олексійович, сюди на передову, що вони відчувають, що їх ніхто не кидає, що підтримка буде в подальшому. Вони чують, які проблеми їхні стараємося вирішувати в парламенті. Тому дух бойовий, хлопців дух бойовий, так, змучені, але лице, як то кажуть, з позитивом і все. Так що я впевнений, що буде швидко перемога наша.
А розкажіть ще цікаво, от що за битви зараз в парламенті відбуваються? Там, от, ну, я так розумію, що виплати для військових доводиться буквально вигризати.
Ну, бачите, коли нам вдалося протягнути поправку, яка повертає якраз тих 30 тисяч військовим. Мало того, ця поправка якраз і забирала високі зарплати чиновників, тобто це фактично разом з джерелом наповнення тих 30 тисяч. Тим більше Ніна Южаніна, наша колега, кожен раз розказує і показує, де можна в держбюджеті взяти ті кошти, тобто там і фінансування того каналу «Дурдом» і так далі, тому подібне. Тобто є дуже багато джерел, де можна взяти і повернути 30 тисяч нашим військовослужбовцям. Але, видно, слуги народу мають іншу ціль. Їм легше десь відправити на цей, як то кажуть, канал, на марафон, на ще щось, і в такий спосіб, наприклад, відмивати гроші. Або навіть обмежити своїх політичних опонентів в тому, щоб вони там, наприклад, приймали якусь активну участь там в телеефірах і все. Тобто ми ж знаємо, що і п'ятий, і прямий канал, і Експресу там відключені від цифрового, а тільки можна побачити їх в YouTube-каналі і все. Тому баталії одні. Нечесно зіграти, роздерибанити те, що осталося. Ви бачите закупівлі, які не показували до останнього. Тобто, як робиться ціноутворення, не показували Міноборони, як закупляє, за якими цінами. І тільки оцей резонанс, суспільний резонанс, який і ми в тому числі кожен раз піднімали в парламенті, зобов'язує їх зараз це все робити. Тому я думаю, що і вони будуть змушені під нашим тиском. От сьогодні, наприклад, показували рейтинг, не рейтинги, а статистику, які політичні сили як ходять в парламент, які прогульники є, хто. Європейська солідарність лідирує. Тобто ми активно ходимо туди і будемо ходити в парламент, і будемо доносити до людей свою позицію. А наша позиція одна. Зараз в пріоритеті це Збройні сили, це Національна гвардія, це хлопці, дівчата, які захищають нашу батьківщину, вони мають бути захищені і соціально, і медично, і житлом, і всім, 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 що треба для цього. І для цього все ми будемо робити. Як тут на фронті, як на передовій, привозячи їм різні допомоги і смаколики, так і в парламенті, відстоюючи їх законодавчо.